Доброго вечора, ми з гаража. І так, у нас сьогодні така цікава машинка Volkswagen B п'ять, по-моєму, Passat. І така цікава штука, як лямбда-зонд. Підключили комп'ютер, була помилка. Лямбда сказала, ідіть вслед за русским кораблем. Ну, в принципі, і пішли вслед за русским кораблем. Щось, я не знаю, не могли чи оригінально знайти, чи що. Це ми вже викрутили. Тут бошевська лямбда. Мій колега дивився, дев'яносто сьомого року вона. Ось сюди, нуль шість дев'яносто сім. От така цяцька. Знайшли е, денсовську лямбду. Сказали, що це є універсальна лямбда. Ставте, все буде працювати, зуб даю. Ну, якщо не заработає, то у продавця ми зуб заберемо, звісно. Ну, прикол заключався в тому, що почали тут розбиратися, нас трохи напрягло. В денсовській лямбді у нас проводки синій, чорний, чорний, білий. У стандартній бошевській у нас чорний, білий, білий, сірий. Ну, хорошо, що ми вміємо курити мануал. До речі, тут є навіть отакі коннектори. І в мануалі ось сюди спеціально для е, таких, як ми, оце. Ті, хто до цих машин не підходили. Починаємо розбиратися в них. Ось сюди, будь ласка, під різні коннектори. Сигнал мінус, сигнал плюс. Е, датчик сам. І у нас виходить ось сюди наша схема. White, white, білий, білий, black, чорний, grey, сірий. Ну і відповідно до датчика денсовського. У нас він під кодіровку підходить ось цей стовпчик. Це не дивимося, у нас не та фігня. І сюди ми білий з чорним, білий з чорним спитуємо, чорний з синім і сірий з білим. В принципі, сюди у нас є проводки, у нас є стара коса проводків з роз'ємом, бо трошки не вистачає до роз'єму. Тут довгий роз'єм, він воно де стоїть у нас на вихлопному колекторі. Проходить, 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 аж під бачок, там роз'єм, і він замотаний в косу. Ну, не хочеться його. Тим паче, якщо у нас є до чого прикрутити дроти. Ось так. Да. Крім конекторів, ще тут є така штучка. Ну, ті, хто не читали англійський мануал, да, я вам розкажу. Тут є отака штучка, смазочка, якою спеціально тільки змазується різьба нового датчика, коли він вкручується в колектор. Збираємо далі докупи.
Для тих, хто не знає англійської мови, в описі під відео буде розшифровка всіх оцих кольорів, назв. Під відео в описі. Заходьте, читайте і розбирайтеся.